Ми, учасники голодування на захист української мови та України, заявляємо про закінчення першої пасивної фази нашого протесту і проголошуємо перехід до активних дій. Від 7 липня 2012 року ми голодували та України та влади зупинити злочинні дії, які загрожують українській мові і руйнують українське суспільство. Акція голодування продемонструвала, що прості громадяни України мають достатньо рішучості та моральної сили протистояти авторитарним намірам, а також спроможні організовуватися задля захисту найвищих цінностей – мови, моралі, справедливості. Нині, 18 липня, ми оголошуємо днем початку активного наступу владі. Ми створили координаційну раду «Український дім», яка вестиме боротьбу за здійснення верховенства права, відповідальності та припинення державних злочинів. Ця рада складається з членів комітету голодувальників та представників громадських організацій. Сьогодні ми проголошуємо: саме зараз українство є об'єднаним і готовим до рішучих дій задля захисту мови і України. Дякуємо вам.
Шановні журналісти, переходимо до запитань.
Голодування сьогодні і в чому будуть полягати ваші активні дії?
Ну, ви бачили реакцію окремих людей, тобто ми не можемо примусити всіх припинити голодування. Так, голодування сьогодні буде припиненим. Особисто я, Сашко та Олег, які є організаційним комітетом комітету голодувальників, сьогодні за станом здоров'я покидаємо табір. Особисто я вчора вже ввечері втратила свідомість, тому я фізично не можу продовжувати голодувати, так само, як і хлопці. Я на 11-му дні, Сашко на 12-му, Олег на 11-му так само. Бачили, що наше голодування – це є пасивною дією, яка не приводить до результатів. І тепер ми набираємося сил для того, щоб за кілька днів стати новим організмом і боротися проти тієї системи, яка нас, на жаль, голодувальників не помітила.
Щодо пріоритетів, я хочу наголосити, що голодувальники обрали для себе пріоритети в наступному порядку. Перше – українська мова. Друге – поновлення верховенства права, відновлення прямого народного народовладдя. Тобто влада має бути контрольованою народом на всіх рівнях. Ми говорили про те, що настав час люстрації, тобто всі корумповані чиновники, які замішані в розбазарюванні країни, повинні залишити свої місця. Ми говорили і говоримо всі про одне, про свободу слова. Ми дуже вболіваємо за TVI, за П'ятий канал, за газети, там, Запорізьку газету «Суботу Плюс» задавили в Запоріжжі та багато інших. Вболіваємо за вас, журналістів, тому що ви, якщо не ви акули пера, то не буде нічого з цього, ні свобод, ні верховенства права, ні вільного судочинства в цій країні. Абсолютно ніякого майбутнього, ні у нас з вами, ні у наших дітей, ні онуків.
Надалі тут зберігається місце без політичної символіки. Звісно, це особисто я відповідаю від себе. Я не хочу, щоб мене використали. Тому що на сьогодні я не бачу жодної політичної партії, за яку я голосуватиму на виборах. Це я говорю від себе.